Ось такий болючий звук ви також будете чути, коли у вас вийде із ладу шарнір цепа або шарнір рівних кутових швидкостей. Давайте говорити правильно. Так от, що нам потрібно для того, щоб його замінити? Ну, для початку хотілося б скинути колесо. Це робиться дуже легко і просто. Далі підемо трошки складніше, тому що буде необхідно професійний інструмент, щоб зняти, наприклад, рульову тягу, яка, можливо, нам буде заважати, а можливо ні. Але краще перестрахуємо. Знімаємо її, рухаємось далі. А винуватцем цього звуку став порваний пильник, через який потрапляла різного роду пилюка, бруд, пісок, все це не допомогло шарніру дуже довго жити. Можна було, звісно, його розібрати, перемити, замінити пильник, але краще поставити новий і забути про цю проблемку. Тому ми знімаємо нижню шарву, щоб звільнити поворотний кулак, а також за рахунок цього в нас і звільниться самий шарнір цепа і ступиці. Ну і далі, здається, все дуже просто. Ми знімаємо за допомогою ще одного спеціального інструменту наш же ж шарнір і готові встановлювати ось таку нову китайщинку.
Запчастинка виглядає по надійності набагато краще, ніж Нива, бо я зрозумів таке, що Нива, перманентний її стан — це між тим, що ти її поламав, і тим, що ти її полагодив. А іншого нічого бути не може, бо навіть професійний інструмент не допомагає позбавитись кривих рук, рук, які обламали всі хомути для стяжки ж нового пильника. І на цьому ми все закінчимо. Дякую.